Цю історію зрозуміють тільки ті, в кого є старший брат або сестра. Інші, на жаль, не зрозуміють. Якщо у вас є старший брат або сестра, ставте цьому відео лайк і напишіть в коментарях, хто у вас. Коротше, історія така. В мене є старша рідна сестра, вона старша за мене на 11 років, і вона мене постійно в дитинстві лупила. Ні, давайте не так. Давайте я одним словом, це буде єдиний матюк в цьому відео, охарактеризую, що вона робила. Вона мене пиздила. Спішу розчарувати всіх коментаторів, завжди було за що. Завжди. То десь вона дізналася, що я десь там своїми кентуріками клей нюхаю в підвалі, то десь дізналася, що я в мами якихось 2 гривні з сумки потягнув. Коротше, завжди було за що. Ба більше скажу, можливо, саме те, що вона мене лупашила в дитинстві, бо було за що, <laughs> тако чесно скажу, було за що. Зробило з мене такого, який я є зараз. Тому що мої батьки, вони старались все вирішувати дуже дипломатично і ніколи мене не били. Сестра знала, що я провинився. На тобі в таблюру, братику рідний, молодший. І я все тако кров з носа тече, було за що, є за що, все, ні, не ображаюсь, було за що. Але мати старшу сестру – це також велика привілегія, тому що вона знає багато старших чуваків, які можуть мене захистити, якщо я попрошу захисту. Якщо вони не можуть захистити, вибігала вона і знищувала всіх, хто мене ображав. Тому мене старались не ображати. І взагалі казали, щоб вона ходила в наморднику, бо вона, ну, дуже скажена була. Я сподіваюся, вона це відео не подивиться. Отож до історії. Колись моя сестра приїхала з-за кордону, ну вона там, я не знаю, з 25 років моя сестра живе за кордоном, вона не живе в Україні. І вона приїхала в гості до мами. Ми пішли на базар, Кам'янець-Подільські розваги. Базар. Хопа! І коли ми йшли по базарі, маму штовхнув якийсь бичара, який дуже кудись спішив, щось сказав образливе в її сторону, мама впала, а він собі далі попрямував. І тут відбувся момент, який зазвичай відбувається у фільмах, коли головний герой об'єднується з антагоністом. В даному випадку моя сестра була антагоністом. В моїх історіях я головний герой, ок. І ми просто вдвох догнали того чувака, я його тримав, а моя сестра його пиздила. Ти можеш бути будь-ким, ти можеш ображати мене, ти можеш ображати мою сестру, ти можеш ображати нас вдвох, але коли ти ображаєш нашу маму, ти отримуєш подвійний удар. Висновок: старші брати і сестри – це круто, якщо вони не ідіоти. Сподобалась історія, не забудьте поставити ваш лайк, написати якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Я надіюсь, вона ту історію не побачить.